Кам'янецькій православній церкві святих Верховних апостолів Петра і Павла 80 років. Із них майже 30 настоятелем обителі є отець Василій. До свого покровителя священик ставиться з набожністю і пошаною.
Так совпало, що Господь благословив мені мати тоє ім'я, коли совпадає в цей день святого Василія Великого, великого угодника Божія, який послужив міру, який написав і божественну літургію, яка іменується літургія святого Василія Великого. Жив він в началі IV віка, великі труди поніс і много оставив трудов, що і донині ми можемо пользуватися його великими трудами.
З нагоди Дня Василія Великого, свята обрізання Господнього і початку нового церковного року на коляду до храму зібрались юні прихожани. Це учасники недільної школи, що діє при церкві вже третій рік.
Щонеділі на четверту годину діти приходять, і ми з ними проводимо уроки відповідні, які збагачують духовну культуру підростаючого покоління. Ми розучили колядки, і у нас там цілий такий закарпатський вертеп, цілий сценарій. <clears throat> Діти молодці, дуже гарно долучилися до роботи, дуже активно. Вони, знаєте, у нас взагалі такі творчі діти. І дітки вивчили все гарненько, і потім ми ходили, вітали всіх зі святом, тепер на ці різдвяні свята. Ми 3 дні колядували з дітьми.
Недільну школу відвідують 24 учнів від 9 до 15 років. Це саме той вік, коли діти здатні не просто запам'ятовувати різдвяні пісні, але й розуміти значення слів і коляди в цілому. Юні хористи знають до 10 колядок і залюбки співають їх упродовж усіх різдвяних свят.
Коли я ще жив в іншому селі, моя мама теж ходила колядувати у церковній коляді. І коли мені не було що вдома робити, бо моя мама ходила на роботу, вона мене просто вчила колядки. Колядувати, вірші.
Було таке, що нікого вдома не було, були десь інші людей, а другі прийняли, дуже радісно вітали нас, пускали до хати, пригощали солодощами. Це мені подобається, я вірю в Бога і хочу допомагати цій церкві.